Я тоді заради того, щоб резюмувати нашу зустріч, додам, що насправді ми стурбовані оцими листівками дуже сильно, тому що ми розуміємо, хто виконує зараз у нас на станції роботи, скільки цих людей, вони всі, ну, якщо говорити мовою журналістики, вони всі акредитовані, є всі відповідні дозволи. А коли у нас на станцію в денний або тим паче в нічний час починають проникати якісь дивні люди, ми дуже сильно насторожуємося, тому що ми не розуміємо, з якою метою вони проникають на будівельний майданчик, який, власне кажучи, видно з будь-якого сусіднього будинку. Вже є багато фотографій, ніхто нічого не приховує. Ви можете там в будь-який під'їзд попроситися і от з любої камери, яка у вас є, зняти, який етап будівництва, хто там ходить, що там робить, як робить, ну якби і всі етапи. Коли було пошкодження станції, ми одразу виклали інформацію, всі бажаючі поїхали, всі бажаючі відзняли, пояснили, де, що, коли. Зараз, ну, якби ця деформація повністю ліквідована. На жодну секунду не зупинявся рух, в звичайному режимі працюємо, ну, абсолютно спокійно приймаємо пасажиропотоки. Тому ми, ну, ще раз просимо людей звертати увагу, якщо вам треба якась інформація, вона доступна. Не потрібно робити якісь провокації, тому що ми пам'ятаємо, скільки було дзвінків, ми пам'ятаємо, скільки разів ми евакуйовували людей зі станцій, і ви це теж прекрасно пам'ятаєте. Дякую.